Всім доброго ранку. Добрались ми в Карпати на наш облітник Сивуля. Ну, дорога така собі, ну але помаленьки доїхали. Саме головне, аби доїхали батьківські сім'ї. Ну, вже хлопці розгружають помаленьки. Будемо зараз носити. Батьківські сім'ї в тому важче вести, тому що один трутень дає тепла плюс-мінус так як 3-5 бджілок, так що вони дуже перегріваються.
Так, робота йде. На сьогодні гроші не платять.
Зараз.
Так, тут покрутили зверху сітки на сильні сім'ї. Знизу сітка йде. І зверху покрутили сітку, сквозна вентиляція. Ну і такі сім'ї таким способом доїжджають сім'ї дуже добре.
Аби я смереки не попадали, ні, ага.
Ні, смереки стоять, слава Богу. Так, робота йде, приїхали на облітник. Ну і треба трошки попрацювати. Так, батьківські сім'ї вже виклали. Зараз сонечко пригріє і бджола почне облітуватися. Ну і хлопці вже працюють. Хтось косить, хтось кожухи розставляє. Ну, потрібно трошки попрацювати і буде все чітко, буде радувати око. Ну і будемо ставити, зараз прокосимо далі електроогорожу, бо ведмеді ніде не поділись. Десь там сидять у нас в зрубі, дивляться, ага, під'їхав свіженький медок. <laughs>
Сховалося послідний той.
Соня? <laughs> У нас тут у хатчині завелися соні. Ну нічого, то є їхня територія. Ми тут гості.
Що?
Приїхали, очам було страшно, ну але руки все мають переробити. Година-дві і облітник уже потихоньку набирає свій звичайний вигляд. Так, хто зайшов перший на канал, це є високогірний облітник, Сивуля, контрольованого парування бджолиних маток. Тут ми зберігаємо нашу гірську чистокровну Карпатку. На цьому облітнику. Мені два, так. Так, прокосили і вже кожухи майже всі покрутили. Зараз будемо вже розставляти ЕВК нуклеуси.
То це його, Петя, то його ряд ще ні?
Так, кожухи покрутили, зараз вже самі ЕВКшки ставимо у кожухи. Петро ще тут реставрацію проводить. Пей. <laughs> Стандартно ставимо ВКшки. Зверху плівку будемо ставити і дашок. Так, приїхав Васильович там. Унизу привіз пастух. Васильович, не треба чоботів. То все покошено вже. 100%. Так, підтягнулись хлопці. Ну, зараз ще мають приїхати.
Добрий ранок, бджоли.
Добре рано. Як доїхали?
Добре. Утім, у Апіхатині отак от, кілюхи висять. Піздець. Чоловіче, я пішов, я викачав, на другий день мої бджоли всі бо залізли в вулик.
Так би зробилося
То капець.
Так, то нуклеуси Васильовича.
Нині найздоровіші є і Богдан.
Кіс Володимир Васильович. Так що будемо зараз розкладати нуклеуси по кожухах.
Такі для доньки вигляд маєте макаронну походку, але
Довше, значить я на плечі влізу, то тут спокійно тримаю. А там далі вже помірю.
А далі? Може, наоборот, то тяжко ти стає на небо, то легше Ви чисто так кажете, у нас таке є. Поволі, бо
Так, бджілки облітуються потихоньки. Сонечко пригріло. Хлопці проводять дріт на електроогорожу. Ізолятори покрутили. Так. І проводимо от такий дріт. Будуть 4 дроти. Там угорі шерсть ведмедя вже є, десь тут до смереки чухався. Чекав, коли ми приїдемо.
Так, EWK нуклеуси кожухи майже вже порозкладали. Ну, ще не всі, але вже майже порозкладали. І будуть стояти так у нас до вечора. Ну, лишили їх у спокої, нехай заспокоїться. Постоять до вечора. 8-9 година будемо відкривати. Переважно відкривали ми в обід, але були зльоти з нуклеусів. Зараз поставили вже ЕВКшки, позаспокоюються. І 9 година відкриємо. А завтра зранку вони вже почнуть робити обліт. Я думаю, що зльотів буде мінімально. Все, проводимо електроогорожу, електропастух по периметру. І будемо підключати вже самий ток по проводах. Погода сьогодні суперова, синоптики передають і на цілий тиждень погоду суперову. Так що надіємося, що обліт буде дуже, дуже добрий. Ну а саме головне, щоб не зайшли ведмеді. З цього боку гора Сивуля, а тут у нас іде хребет Ґорґан. Наш облітник, так як у такій ямі. Ізоляція тут 100%. Так, на облітник ще приїхали до нас матководи, розгрузка йде. Ну і зараз ЕВК нуклеуси підносимо до гори і будемо розставляти по кожухах. <laughs>
Всім привіт. Помахай ручкою і кажи всім привіт. Всім привіт. Бери. І на гору помаленьку неси трапом, але акуратно дивись.
Так, і занесли ЕВКшки до гори.
Ні, але шість у тебе я.
Зараз будуть розкладати вже по ЕВК нуклеусах.
2, 4, 5. У тебе 5, так? Так.
Так, 5.
У тебе шість,
6, 6 у нього.
він бере 3, я беру ті один і кладе туди.
3. І я ці. Так. Я тут кладу один.
Так, так.
Так, Ігор кладе і щось, певно, коментує.
Подумаю, чи много, чи мало, побачимо результат.
Бджоли?
Ну,
На мою думку, що якраз нормально.
побачимо результат.
Так.
Так, треба пленку. Дощ я зараз буду.
Зараз пленку наверх. Але тепер клади зразу, би не прогрівалося сонце, накрий собі.
І ще золото кусочок.
Ану, показуй бджолі. Все, то суперово.
Тут може мало.
Ні.
Думаєш?
Знаю. Бо якщо много, то злітає, вже перевірено.
Так.
Там один, до того решту,
Що я тут?
я туди кладу два.
Делікатес. Ага.
За мною бджоли?
Тому зиму життя.
Ні, то добре бджоли тут. Так, то Марічка. Штатно з нами вже на облітнику.
Стабільно.
Стабільно, так.
Каже, що зроби відводи.
Все.
Я роблю. Зробив на 6 рамок, закрив на 3 дні.
То я поставлю.
Що, всі розклали?
І ще хлопці там є.
Його вже шлях. Не, видите, там на раю.
Так, бджілка облітується.
За голова стоїть, ніхто не починає.
Сонечко прогріло. І обліт пішов.
Також бачимо трутень почав вилітати. Ну, ще матки закриті, ну нічого. Вечором відкриємо і завтра вони вже будуть працювати з нашими матками. Провода провели 4 штуки. Так що наш облітник під током. Думаємо, що мішка не зайде.
Я багато, я сам
Хлопці ще встановляють там ворота.
А я сам з Перегінська жив у Перегінську. Де ти живеш, ти живеш у тім,
Ну, саме головне, що ми оберегли облітник від ведмедів. Думаємо, що електропастух нам допоможе в тому. Так, Васильович EWK Нуклеус ставив кожухи. Ну і хотів дати нам інтерв'ю.
Так, можу дати. Як бачите, мої бджілки ви не знайдете ніде жовтизни. Всі нуклеуси обійдете, всі сіренькі, чиста Карпатка. Раз. Другий раз, як я заселяю нуклеуси, вони у мене сутку-дві закриті бувають. Потім я їх після обіду, десь 6-7 година вечора, я їх розкладаю по подвір'ю, куди ніхто не ходить, і відкриваю, даю їм облетітися. Але відкриваю тільки маленьке віконце, щоб матка в мене не вийшла. Пчола отак гуртом облітується і потім повертається на вечір. Все, я їх закриваю, і на другий день вони їдуть сюди. І як бачите, за ніч вони вже от ближче натягнули вощину, значить вони вже не злетять.
Так, вони вже активувались.
Так, це вже повноцінне гніздо. Все.
Навіть матка там файно вже ходить є.
На матка собі бігає, вона піде, Бог поможе, на обліт, якщо її гавку не з'їсть.
<laughs>
<laughs> І все буде гарно. Все, дякую за увагу.
Так, все відкривається, встановляється в кожух і даємо спокою десь на 10-15 днів, так, Васильович?
Та цю неділю пропускаємо, що прийде, а слідуючу неділю приїдемо забирати вже.
Так. І на наступну, так. Так.
О.
Саме головне би Михайло до нас не прийшов.
Ну нічого, ми цього року, слава Богу, нам помогли.
Є. І електроогорожа, от бачимо.
Організація огорожа є, електро, от бачите, 4 ряди.
Все обгородили.
Так. Торік він пробував добиратися до неї, але, видно, йому не сподобалося. Видно, або ця огорожа дуже солена, або що, бо він любить, до речі, солодке. <laughs> О.
<laughs>
І все.
Так, нуклеуси облітались, бачимо.
Так. Ага, ще хотів подякувати Роману Черепаніну.
Зараз спокійно ся поводять.
От він курірує у нашій області від тої фірми організації, які нам подарили ці огорожі. Хотів подякувати, хлопцям дуже сподобалося. От ми тут працюємо. Я думаю, що все буде гарно.
Ну,
Ну, нехай приїжджає до нас, ми гостимо медом, питними медами.
і медовуху. <laughs>
Та, медовухи то у Кацабі, а у нас медівка є.
Ну, най буде і так.
З двох слів складається мед і дівка.
<laughs>
Солодкий і красивий, м'який, як дівка. От так само. Все, щасливо, пока.
Так, процес пішов. Дочекались ми 9 години і тепер EWK нуклеуса відкриваємо вже вечором.
Що там стало? То твоє? Ну ні, то Ігор. А? Та бо мій твій ряд? Ні, то на моє всі жовті.
Так, бджола зараз виходить спокійно.
Мій другий ряд, я знаю.
По нуклеусі собі ходить. Ну і завтра зранку вже буде робити повноцінний обліт. Так, EWK нуклеуси повідкривали. Електроогорожу підключили. Все працює. Таблички встановили.
Ну і лишаємо наш облітник у спокої плюс-мінус на 10 днів. Так, все, з Богом.